Проект «Точка дотику». Оцінка реалій сьогодення у духовному вимірі. Чи комфортно нам у світі, у вирі подій, явищ, думок, з якими стикаємось щодня? Чи можемо ми змінити щось на краще? Точка дотику.
Найщиріші вітання всім слухачам Радіо Буковина. В ефірі передача «Точка дотику». Для вас сьогодні працює Христина Петренко. У наш час модно бути серйозною, відповідальною людиною. Подивіться на своїх начальників, колег по роботі. Більшість із них, на жаль, посміхаються і сміються досить рідко, вважаючи, що діловій людині все ж не слід таким чином висловлювати свої позитивні емоції. Зате негативні ми висловлюємо частіше або ховаємо всередині себе, що ще гірше. У дитинстві ми сміємося набагато частіше, кажуть, що піврічний малюк, коли він здоровий, сміється і посміхається не менше 300 разів на день. А скільки разів сміємося ми, дорослі? Сумно, але багато людей, відповідаючи на питання про те, чому вони так рідко посміхаються, кажуть приблизно так: а чому радіти? Чому так виходить? Про це і не тільки поговоримо із практикуючим психологом Ігорем Огданським, а також про вплив сміху на своє життя розкажуть дві чарівні дівчини, які працюють безпосередньо із маленькими генераторами посмішок. Це дитячий аніматор Ірина Петеляк та засновниця Центру розвитку дитини Dream Team Юлія Савка. Доброго дня!
Доброго дня.
<laughs> Насправді, можна часто почути, що сміх лікує.
Доброго дня.
Чи справді це так?
Залежно від чого. І якщо говорити про сміх загалом, то сміх – це прояв не обов'язково тільки радості. Коли ми сміємося, це може свідчити про різні стани і про різні відчуття. Ми можемо сміятися, наприклад, в ситуації, коли нам страшно. І тоді, кажуть люди, це може виглядати як істеричний сміх. Або ми можемо сміятися, коли нам, правда, радісно, весело, і тоді це зовсім інший сміх. Тобто сміх і посмішка – це речі, які варто розглядати з психологічної точки зору в контексті ситуації, в контексті того, як це відбувається, з ким це відбувається, яке послання несе посмішка чи сміх.
Якщо все ж людина добре почувається і часто сміється, там, часто переглядає якісь комедії, якісь гумористичні шоу, як це вплине?
Ну, загалом сміх і посмішка – це дуже позитивні речі, тому що посмішка, особливо та, яка пов'язана з переживанням радості, так, наприклад, не страху, як я казав перед цим, а саме радості – це посмішка, яка має зворотню реакцію в тому, що загальний настрій і стан організму теж покращується, адже при посмішці задіюється дуже велика кількість м'язів, це свого роду підвищення тонусу, тобто ми тримаємо таким чином мімічні м'язи, м'язи обличчя в тонусі. І зворотній зв'язок від посмішки для нашого мозку – це теж підтримка приємних переживань.
Дівчата, що для вас посмішка?
Ну, посмішка за останній рік мене змінила дуже-дуже сильно і тільки в кращу сторону, можу сказати, це завдяки моїй роботі, роботі з дітками, перш за все. Тому що всі ми, як вже на початку ти говорила, поринаємо в цю буденність, у сірі будні і не помічаємо взагалі якихось хороших речей, не посміхаємося і тому подібне. І можу сказати, що кожного дня, от в мене так само бувають дні, коли просто немає настрою взагалі, не хочеться посміхатися і брати якісь позитивні речі. Але коли я приходжу на роботу і бачу цих діток, які реально їм немає чому сумувати, вони знають, де знайти позитив, і ти вже від них заряджаєшся цією позитивною енергією і вже сама змінюєшся на краще.
Як ти змушуєш себе йти на роботу в той час, от коли у тебе немає настрою?
Ну, по-перше, я знаю, що це потрібно. Ми дорослі люди, і в кожного є своя робота. Ми знаємо, що є певний графік роботи у кожного, якесь певне завдання, і я не можу не піти. Але і я завжди знаю вже на сьогоднішній день, що в мене буде хороший настрій, однозначно хороший настрій. Я ніколи себе не налаштовую на якісь негативні думки, що все пройде погано. Навпаки, я собі кажу кожного дня, що все буде чудово, і ось так.
Юлю, ти?
Я можу лише додати, що з допомогою посмішки діти себе виражають, але ця дитяча посмішка, вона є надзвичайно щира, правдива і природня. Не завжди у дорослих виходить посміхатися щиро і правдиво. Але коли ти кожен день працюєш з дітками, ти починаєш вчитися від них. Не тільки навчаєш їх, але й вчишся сама, адже від діток також можна багато чому навчитися. Вони, як ти вже сказала, генератори ідей, вони генератори посмішок. І ще б хотіла додати, що діти можуть посміхатися безперервно і при цьому виглядати надзвичайно щирими і природніми. І їхній сміх заряджає позитивом, заряджає радістю, і вони найкращі ліки від смутку та депресії осінньої.
Власне, Іринка йде на роботу безпосередньо для того, аби викликати ось ці щирі такі посмішки. А Юлія, ти викладаєш за новітніми технологіями, які передбачають, власне, і навчання в ігровій формі, що, звісно, теж не може не викликати посмішки. Це помітно на різних фотографіях в соцмережах, які ви часом виставляєте. Що ви робите для того, от, власне, щоб викликати цю посмішку?
Зараз є надзвичайно такі цікаві та новітні методики, які були придумані європейцями. І це допомагає нам працювати кожного дня. Ці методики передбачають, це ігрові методики, вони передбачають не те, що викликати сміх, а мінімізувати страх і оце боязнь навчатися у дітей. Кожного дня ми мусимо користуватись і посмішкою, і нашими технологіями, які ми використовуємо, для того, щоб навчити діток. Адже надзвичайно важко бути і вчителем, і другом, адже ти повинен кожного дня бути чуть-чуть дитиною, щоб допомогти діткам навчатися.
Ну, а я можу сказати, що невербальне спілкування з дітками – це найкращий варіант, тому що вони тебе сприймають більше не по розмові, те, як ти з ними говориш, а саме емоціями твоїми. Тому їх налаштувати на сміх, на позитивну енергію потрібно саме твоїм зарядом позитиву, твоїми от якимись такими, в тебе повинні бути щирі очі, щира посмішка і взагалі от просто ти повинен світитися весь цим зарядженим позитивом.
А ще часто дітки копіюють людей, яких вони бачать щодня. Тобто, коли ти працюєш з дітками, ти повинен бути для них і порадником, і другом, і ідеалом людини, на яку би вони хотіли рівнятися. І коли ти посміхаєшся, вони завжди будуть посміхатись тобі у відповідь.
Як дзеркало, правда?
Так.
Правда.
<laughs> Ну, а як от робота з дітками вплинула на ваше життя? От ти скільки працюєш вже?
Ну, вже рік працюю стабільно, постійно, кожного дня я бачу ці чудові посмішки, цих чудових малюків. І можу сказати, я вже неодноразово говорила всім і стараюся постійно це доповнювати, що я стала добрішою. Дуже, ну, тобто, помітила за собою певні речі, що я до життя ставлюся набагато якось так світліше, з яскравими фарбами і тому подібне. І це все діти, це завдяки реально їм. І я стараюся вже цю дитячу щирість переносити на дорослих людей, тобто їх змушувати посміхатися, тому що от ти заходиш, от сьогодні, буквально зараз я їхала в тролейбусі і дивлюсь на людей і розумію, наскільки вони всі похмурі, наскільки вони всі злі. І я не знаю, мені хотілося просто кожному посміхнутися і сказати: ей, ну, посміхайся, обійняти так, тому що це дуже круто, і в тебе вже цілий день буде просто на позитиві, і ти зможеш настільки цю енергію використати в своїх цілях, бути продуктивним, і все завдяки просто простій елементарній усмішці.
Обійняти усіх, так?
А ще надзвичайно важливо, коли ти їдеш в транспорті, посміхатися людям, яких ти бачиш, але не завжди вони сприймають цю посмішку адекватно.
О, це так.
Зазвичай, коли ти посміхаєшся, вони думають, що або в тебе якісь проблеми є, а з іншої сторони вони не можуть сприйняти цю посмішку як щось щире або прояв твоїх власних емоцій. От ти їдеш на роботу, ти хочеш наповнити цей світ красою, щастям, радістю, і ти посміхаєшся так щиро і так приємно, а люди дивляться на тебе і сірі, похмурі, так як ти сказала, вони цієї посмішки не розуміють, і це жаль.
Так, до речі, <laughs> можна привести приклад. Нещодавно читала в інтернеті, в соціальній мережі знайшла картинку. Тобто заклад швидкого харчування вивісили таку рекламку. Там круасан коштує 25 гривень, якщо ти скажеш: дайте мені круасан. Круасан коштує 23 гривні, якщо ти посміхнешся, скажеш: дайте мені, будь ласка, круасан. Тобто це вже така, ну, ніби якась культура, і тебе змушують: посміхнися, все буде чудово, і в тебе буде все окей.
Якась культура виховується.
Ну, тобто.
От Ігор зараз кивав, підтверджуючи, чому от люди, власне, так реагують.
Ну, перш за все можна сказати, що то не безпідставно з точки зору, так би мовити, народної мудрості. Та і з точки зору того, що людина, яка постійно посміхається чи постійно сміється, без зупинки, викликає, як мінімум, особисто в мене теж певні професійні підозри.
Незрозумілість.
Та. Тобто, то, як я вже казав на початку, сильно залежить від контексту. Та, наприклад, навіть є такий, можна сказати, розлад психічний, який називається гіпоманіакальний стан, або частина такого розладу, як маніакально-депресивний стан, та маніакальний, такий підвищений ейфорійний стан. І цей стан теж пов'язаний з тим, що людина зовнішньо проявляє його як посмішку, гарний настрій, підвищений такий тонус життєвий. І тоді ми говоримо про те, що це теж може бути таким же виходом за межі норми. І, напевно, найкраща посмішка та, яка йде така від щирості. Та? І, хоча, знаєте, з іншого боку, я думаю, це дуже відносні речі, тому що, може, правда, тим людям, котрі постійно посміхаються, хтось би і міг оцінити, що то є якийсь розлад або ще щось. Але якщо такій людині добре і вона нікому не шкодить, то хіба ж це погано?
Ну, от в чому небезпека такого стану, про який ти говорив?
Якщо говорити про небезпеку, то це скоріше в тому, що якщо я всі події, всі речі довкола себе оцінюю не зовсім критично, тобто, наприклад, тільки з точки зору того, що все люкс, все супер, та, тоді ніби випадає важлива частина життя, яка говорить про те, що якісь речі можуть бути сумними, якісь печальними, і це важливо іноді помічати в собі і в інших. Звичайно, може бути і протилежна реакція, коли ми говоримо про такий геть пригнічений стан, але мені здається, що ну, чи то посмішка, чи то навпаки її відсутність така, знаєте, печаль на обличчі. Якщо вона постійно і якщо вона приносить людині дискомфорт, а оточуючих хвилює, це може бути ознакою того, що щось, можливо, не зовсім іде так, якби це мало відбуватися в конкретному випадку. Але, знаєте, це ще один момент до того, що розглядати такі речі потрібно в контексті, тобто в ситуації загалом. Як це? Чи це добре, чи це погано, чи це підходить, чи ні.
От якщо людина так постійно посміхається, це може бути якась психологічна реакція, тобто як захист від негативу.
З одного боку, так. Це може бути також певний емоційний клапан, якщо так можна сказати. Тобто через сміх люди можуть випускати певне напруження. І це один з таких способів, правда, справлятися з емоційним напруженням. І, наприклад, там в практиці можу сказати, що іноді люди, котрі сміються, надмірно розказуючи про, наприклад, непрості ситуації свого життя, так само просто намагаються якось з тим справитися. І це важливий адаптаційний механізм в такому разі. От. А ще є такий професійний жарт у нас, що краще плакати у психолога, ніж сміятися у психіатра.
Хороший жарт. От, окрім дівчат, ти, власне, теж працюєш з дітками, фестиваль психологічної території дитинства, так?
Так.
Там є якісь ось такі вправи, можливо, теж пов'язані зі сміхом?
Ну, фестиваль, який ми організовували з колегами і проводили так, і з дітками, і з батьками, там є цілий ряд вправ, який і для дітей, і для батьків. Хоча з дітьми переважно це не вправи, це те, про що розповідали дівчата. Це бути з ними, це підтримувати їх настрій. Іноді просто з дітьми бути достатньо для того, щоб заряджатися від них. Вони в цьому плані набагато більш безпосередні в прояві будь-яких почуттів, та? Чи то приємних, чи то, може, не дуже приємних. І іноді сама по собі та сміхотерапія – це присутність поруч з дітьми, особливо поруч з тими дітьми, які, наприклад, там вчаться розмовляти. Це, от, можу сказати, з власного навіть досвіду, це майже постійна сміхотерапія.
Ну, от до цього можу додати, в нас є така, коли ми працюємо з дітками, є така гра. До речі, я її придумала чисто напевно, з аналізу того, що я бачу часто, що батьки
Не приділяють увагу.
без посмішки, от діти ніби граються, все добре, а батьки якісь сумні. І в мене є така гра, тобто я підводжу діток до батьків і кажу, давайте, хто голосніше, хто краще засміється. І коли починається, от один засміявся, другий, третій, вони всі по-різному сміються. І батькам просто стає реально смішно від того, як діти сміються. І я вже бачу, наскільки батьки заряджені цією позитивною енергією, і все, я розумію, от моє завдання виконано, всі довольні, всі щасливі.
От ти розповіла цю ситуацію, мені пригадалося відео, коли чоловік у метро дивився якесь відео і почав сміятися, і потім весь вагон <laughs> сміявся.
Сміятися, так. Так, так.
От, власне, ми часто кажемо сміхотерапія. Що це за термін? Він вигаданий чи є дійсно такий термін?
Звичайно, він вигаданий, але він від цього не є менш реальним. Сміхотерапія – це один з підходів, зокрема в психотерапії, чи, можливо, там в практичній психології, можна сказати таким чином також, а який спрямований на те, щоб людина переживала певним чином, можна сказати, як за рецептом, сміх і позитивні емоції. І це ті речі, яких іноді дуже не вистачає комусь. Я би не сказав, що будь-який вид терапії він є унікальним чи універсальним. Скоріше, це ті речі, які ми можемо брати з життя і просто використовувати, знову ж, залежно від контексту і ситуації. І іноді це навіть дуже добре допомагає. І це саме те, якщо воно саме для тієї людини в той момент життя, коли потрібно, це те, що треба.
А можливо, детальніше про сміхотерапію можеш розповісти?
Про сміхотерапію, власне, з того, як, скажімо, це історично склалося і яким чином я знаю це з практики. Я знаю, що є ряд колег у мене, які займаються цим. Зокрема, більш розвинутий це напрямок за кордоном. Я знаю про американських, про ізраїльських психологів, які, власне, таким методом і працюють. Ну, те, що можу додати, що сміх в цьому разі, він, оскільки він задіює і фізичну складову, та, тобто це сміх, це, як я вже казав, це м'язи, це дихання, це емоційне переживання, то сміхотерапія навіть використовується для лікування фізичних захворювань, таких, на яких, наприклад, вже стоїть такий певний штамп такий невиліковності. Та? І це, якщо і не позбавляє повністю людини проблем, то значно допомагає покращити якість життя, як і взагалі психотерапія. Я маю на увазі не в медикаментозному, а в такому, скоріше, розмовному сенсі.
Угу. От, власне, що в себе включає сміхотерапія? Можливо, якісь різновиди?
Сміхотерапія включає в себе різні види роботи, і це, зокрема, і спеціальні техніки сміятися. Це слухати сміх, це намагатися сміятися навмисно, це розповіді смішні, це анекдоти, це створення курйозних ситуацій, вихід за рамки. Адже іноді які ситуації ми бачимо, вони є смішними. Ну, згадаємо, наприклад, виступи клоунів в цирку. Наприклад, що там відбувається? Люди шпортаються, можуть там безглуздо щось робити, щось когось одне одного чимось дубасити якоюсь, знаєте, там надувною кулькою або ще чимось.
Безглузді якісь, так.
Та? І це якісь речі, які виглядають курйозно, виглядають несерйозно, виглядають смішно, зведені до абсурду.
Зведені до абсурду, так?
Та? І, власне, що нас позбавляє часто можливості сміятися, це страх виглядати смішно. Та? А інакше кажучи, це страх сорому. Отже, сміхотерапія в цьому сенсі – це є певне лікування зайвого сорому. Сором – це взагалі корисне почуття. Воно дає можливість людині відчувати, чи людина займає своє місце в житті, чи я є, умовно кажучи, рівним собі. Але там, наприклад, іноді сором буває занадто сильний, а іноді сором буває відсутній. І така безсоромність, якщо подивитися на людей, які ведуть себе іноді смішно або безглуздо, не для того, щоб лікуватися чи лікувати когось, а з точки зору, там, наприклад, там, в стані алкогольного сп'яніння. Іноді це виглядає кумедно, але насправді, якщо б людина робила таке на тверезу голову, це могло би бути набагато більш лікувально або соромно, і людина цього би не робила.
Тобто це вже якийсь такий стопор, самоконтроль.
Це свого роду це пов'язано з можливістю самоконтролю, з можливістю розуміння того, а хто я є, а як я є. Іноді можливість вийти за рамки якогось образу – це вже важлива річ для того, щоб розсміятися. Ну, ніби кажуть, чи людина вміє посміятися з себе, це дає можливість зрозуміти, чи ця людина взагалі може серйозно ставитися до інших речей. Кажуть, що люди, які не сміються або не вміють сміятися, це несерйозні люди.
Угу. Такий парадокс доволі, так?
Так, це звучить парадоксально, але я думаю, в тому є доля правди.
Як часто ви смієтесь?
Постійно стараємось. Ну, треба, я не знаю, мені здається, треба в усьому бачити якісь позитивні сторони і І сміятися.
Як на мене, сміх є проявом емоцій. Якщо людина емоційна, вона буде проявляти свої емоції постійно. Тому ми посміхаємося і сміємося щиро не тільки на роботі, а й вдома. Тому що дуже важливо бути і хорошою дружиною, і доброю мамою, і хорошим другом, і при цьому посміхатися, і щодня знаходити щось цікаве для себе, і дарувати цю радість іншим.
Ну і чесно, досить часто трапляються не діти, а саме дорослі люди, просто які тобі посміхаються, ти розумієш, що ця посмішка є от фальшива, от відчувається оця фальш, оця неприязність. Людина просто от створює собі якийсь образ і вважає, що цей образ правильний. І насправді от таких людей дуже багато я зустрічаю в своєму житті майже кожного дня, які створили собі певні рамки, певну роль. І от вони бачать себе, ну тобто вони бояться показати свої правильні емоції, свій от навіть той самий сміх, так, вони бояться здатися комусь безглуздими, якимось неправильними.
Ігорю, чи є небезпека стати заручником ось такого образу, про який каже Ірина?
Я думаю, що один з таких яскравих прикладів – це так звана, знаєте, це американська посмішка. Коли ми говоримо про те, що людина має посміхатися залежно, наприклад, від своїх професійних обов'язків, а не від свого емоційного природнього стану. Та чи людина посміхається для того, щоб приховати свої переживання, чи вона посміхається, ну, не скоріше я б вживав слово щиро, а є таке психологічне слово, називається конгруентно. Тобто, наскільки конгруентно людина є відповідною до своїх проявів своїми відчуттями. Тобто, наскільки те, що я переживаю, я зараз можу пред'являти. Конгруентність – це ознака психічного здоров'я. Одна з ознак психологічного здоров'я, коли ми говоримо, що людина є відповідною собі, тобто вона як переживає, вона може це видавати, та? І не мусить приховувати чи за посмішкою ховати якісь інші переживання, можливо, не такі прості, не такі приємні.
Ти як людина-психолог, як ти часто смієшся?
А то дуже залежить. То залежить від ситуації, то залежить від місця. Бувають дні, коли я сміюся більше, бувають дні, котрі так вимагають, напевно, більше зусиль, щоб засміятися. Але іноді бувають ситуації, я не знаю, їду там за кермом, слухаю радіо, чую якийсь анекдот, і то іноді аж хочеться призупинитися для того, щоб так відвести душу, як то кажуть, та, щоб емоції вийшли.
Вийшла енергія.
От. Ну, то дуже залежить. Я не можу сказати, що я там рівно 5 хвилин в день сміюся, от, або там півгодини.
От зараз осінь, такий стан у декого, ну, можливо, не сьогодні, сьогодні сонечко світить і хочеться більше посміхатися, але є така от погода, навіть погода депресивна, вона от змушує якось так пасивно до всього ставитись. Як боротися з цим?
Я думаю, що не завжди з цим потрібно боротися, тому що є час сумувати, є час радіти. І, знаєте, для мене ситуація, коли ми боремося з чимось в собі, це все-таки ситуація, де особливо той, хто програв, той і виграв. Це якби одна і та сама людина. І тут іноді можна програти собі більше, ніж виграти. Тому для мене сенс більше може не в боротьбі, а в тому, щоб знайти ті почуття, які є, і бути з ними зараз якийсь час. Як правило, почуття складні для нас тоді, коли ми їх витісняємо, коли ми стараємося щось пригнічувати. А коли ми знаходимося в той момент життя з тими почуттями, які є, це більше можливість їх прожити, відпустити, йти далі і знайти якісь нові стани і переживання.
Чи є якісь протипоказання до сміхотерапії?
Ну, я не знаю, напевно, до сильного сміху можуть бути якісь фізичні протипокази, коли, напевно, надмірні якісь кардіонавантаження людям протипоказані.
Не перестаратись.
Або, можливо, знаєте, якісь крайні ситуації, там, я не знаю, розлади які-небудь психічні, які би там могли. Але я сумніваюся, не знаю, не зустрічав протипоказів. Але, знаєте, я би хотів ще одну річ звернути, от увагу, хотів би звернути увагу на таку частину посмішки. Посмішка – це суто фізіологічно, це демонстрація зубів. Отже, посмішка – це частина агресивної дії може бути також. Та? І в цьому разі, та, як оскал, та?
Оскал. Угу.
Тобто фактично мімічно вони дуже схожі речі. Та? Що посмішка, а що коли собака скалить зуби, не скаже, що вона посміхається.
У кого яка вона?
<laughs> Так.
<laughs> І тут всі такі.
Але це загалом і в світі людей так само. Ми не тільки через посмішку виражаємо, висловлюємо, там, показуємо приємні почуття. Іноді ми висловлюємо агресію. І в цьому разі посмішка – це така, я би сказав, багатофункціональна річ, така можливість повідомляти іншим людям багато речей. Тобто це і стан певний, і певні переживання, але це і певний вид невербальної комунікації, тобто це певне повідомлення.
Ну і, власне, щоб так підсумувати, можливо, у кожного з вас є якісь такі свої певні рекомендації для того, як собі підняти настрій, як частіше посміхатись.
І тут така тишина, добре, почну я. Не знаю, треба прокидатися одразу на позитиві і налаштовувати повністю цілий день на те, що все буде окей, і брати все для цього, щоб так і було.
Як на мене, якщо людина меломан і їй подобається музика певного типу, певного спрямування, їй варто слухати саме цю музику, саме ті треки, які подобаються їй. Коли сумно, коли ось така осіння холодна погода, варто залишатися вдома, якщо відчуваєш потребу фізичну, залишитись вдома, випити чашку гарячої кави чи чаю і приділити час собі, бо зазвичай люди, які поспішають постійно, живуть в такій сумотосі, вони не знаходять часу для себе. Тому їм і посміхатися собі немає сенсу. От треба залишитись вдома, зробити щось приємне для себе і цілий день посміхатися.
Угу. Навіть не знаю, що ще додати. Мабуть, я б сказав так, що посмішка може бути як і гімнастика. Якщо її робити щодня і знати, що мене радує, і для себе цю частинку якось знаходити часу протягом дня, то це те, що буде гарантувати навіть невеличкий, нехай, але такий шматок приємних переживань, радості, який може набагато більше допомогти, ніж, наприклад, я не знаю, там, які-небудь антидепресанти, ліки чи ще щось таке. Іноді щось смачненьке – це буде найкращий антидепресант, а іноді хороша розмова, а іноді, правда, от я не знаю, перебування на самоті і, наприклад, гарна комедія.
Ну і, власне, є така наука гетеологія, яка вивчає вплив сміху на організм людини, і вона стверджує, що безтурботний сміх позитивно впливає на всі фізіологічні процеси. Всього 5 хвилин сміху замінять 40 хвилин відпочинку, розслабляючи аж 80 груп м'язів. Тому, якщо у вас немає часу на тренування або повний релакс, влаштуйте собі сеанс сміхотерапії. І чому б не використати природні ліки, які не мають протипоказань? Тож посміхайтеся частіше, незважаючи на погоду, незважаючи на певні життєві обставини, і я думаю, що буде вам щастя, як то кажуть. Тож дякую, власне, що завітали до нас практикуючий психолог Ігор Гданський, дитячий аніматор Ірина Петеляк та засновниця Центру розвитку дитини Dream Team Юлія Савка.
Спасибі.
Дякую, що були, що присвятили час нам. На все добре.
Спасибі за запрошення.
Дякуємо, до побачення.
На все добре.
Проект «Точка дотику». Оцінка реалій сьогодення у духовному вимірі. Чи комфортно нам у світі орі подій, явищ, думок, з якими стикаємось щодня? Чи можемо ми змінити щось на краще? Точка дотику.